Дорогі брати та сестри, давайте ще раз скажемо слава Ісусу Христу. Дякуємо гурту за чудові пісні, за чудові побажання і привітання. Хай і надалі Господь благословить це служіння і цей спів. Я б хотів би, щоб ви зараз собі уявили таку картину. Ви є в цьому залі, нас тут, напевно, більше 500 людей. І уявіть для себе таку картину, що зараз біля нашого гурту сидить збоку поруч Ісус Христос. Яке би було би ваше враження? Я думаю, що багато хто він став би сидіти рівніше, тихіше, звернути більше увагу, знати, що в залі сидить Ісус Христос. Можливо, багато хто схотів би підійти поруч до Нього, бути ближче до Нього. Можливо, багато хто навіть вибігав би з залу. І такі люди, можливо, і були. Чому, можливо, було би стидно, то що Христос, а я недосконалий. Я не такий є, яким би Він може мене зараз бачити. І я думаю, взагалі навіть хід самого служіння, він був би змінений. Я не думаю, що ми просто так співали би пісні, вже вийшли проповідь, зачитали. Ми змінили би весь хід служіння, бо ми знали би, що в залі є Христос. Можливо, навіть все час ми дали би для Нього. Можливо, навіть багато з людей підходили б і казали би: Христос, я дякую тобі за те, що до цього часу ти був поруч зі мною. Можливо, багато з людей підходили б і казали би: Христос, а чому? Задавали йому запитання, а чому ось це і ось це траплялося в моєму житті? Можливо, хтось приходив би і просив би: Христос, ти знаєш мою хворобу, ти знаєш, що я довгий час болію, ти можеш сьогодні змінити стан мого здоров'я. Можливо, якась мама чи якийсь тато приходив би і просив би: Христос, ти знаєш, що десь там, на передовій, моя дитина захищає народ український, і я прошу тебе, захисти мою дитину. І такі, я думаю, були би, і багато з нас навіть підходили би. Можливо, хтось приходив би і просив би: Христос, у моїй сім'ї довгий час немає миру. Мені потрібен мир. Були б і такі, які приходили до Христа і просили би: Христос, нам потрібні фінанси, нам потрібне багатство. Хтось приходив з вигодою до Христа і щось від Нього просив би.
Навіть кожен з нас, ми можемо зараз собі задати запитання, а для чого я прийшов сьогодні на це місце? Яка ціль мого приходу на це місце? Побачити гурт, почути гурт, як хорошо він співає. Можливо, хтось прийшов із-за вигоди теж щось отримати. Але це можемо ми своє серце кожен сам оцінити. Яка ціль мого приходу? Одного разу навіть Ісус Христос сказав до людей, до учнів, каже, ви не тому мене шукаєте, що бачили чудеса. І знамення не тому, а каже, тому, що ви їли хліб і ви наситилися. Але я хочу вас сьогодні порадувати. Можливо, не всіх, можливо, якогось засмучу, але я вам скажу, що Ісус Христос, Він сьогодні є присутній в цьому залі. Господь, Він своїм Духом, Він сьогодні присутній. Можливо, ми його не бачимо образно, ми не бачимо, що десь Він сидить на стільці, але Ісус Христос сказав в своєму слові так, я зачитаю Євангеліє від Матвія, 18 розділ, 20 вірш. «Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там є я посеред вас». Слова Ісуса Христа. Де двох чи трьох зібралося в ім'я моє, там є я посеред вас. Слава Ісусу Христу! За те, що Він сьогодні своїм Духом, Він є в нашому житті, в нашій церкві, в народі українському. Був момент, коли Ісус Христос, ця історія тут зачитувалася не один раз на цьому місці, коли Ісус Христос зустрівся з однією жінкою, і Він просив неї напитися води. І потім такі слова від неї прозвучали, що наші батьки нас навчали поклонятися на ось цій горі. Але Христос дає їй відповідь, каже, що надходить година, коли ті, хто хоче поклонятися Господу, будуть поклонятися в дусі і в правді. І сьогодні цей час настав. Сьогодні Христос, Він є своїм Духом Святим присутній в кожному серці. Де б ми не були, чи то вдома. Ми сьогодні вдома можемо стати і звернутися до Христа своїм голосом. Чи то, можливо, бути навіть в дорозі, десь по дорозі можна співати пісні хвали для нашого Бога і славити Його, і поклонятися Йому. Це також є поклоніння. Чи то, можливо, навіть і на тій самій горі, чи на другій ми можемо піти. Цей тиждень ми з молоддю церкви Суламіта мали хороший відпочинок.
І ми теж були в Карпатах, бачили цю чудову красу Господню, ці гори. І дивлячись на цю природу, ти кажеш: Христос, я тобі дякую. Я дякую тобі за те, що ти є творець цього. І це вже є поклоніння. І знаєте навіть, що ще може бути? Навіть там, на передовій, де сьогодні проливається кров, де гинуть люди. І там чий син може стояти в руці з автоматом і казати: Христос, захисти мене. Христос, почуй мене. Як ви думаєте, Христос буде поруч там? Він буде там. Він буде присутній поруч там, на тому місці, тому що Він сказав, що тепер в правді і в дусі. Я б хотів би для нас залишити одну таку важливу річ. Так як ми на початку говорили, що якби ми уявили, що Христос є в цьому залі, якби ми його бачили, весь хід був би служіння по-другому. Але знаємо одне, що Ісус Христос знає наше життя сьогодні, вчора і третього дня. Одного разу, коли Ісус був з учнями, і одна жінка прийшла, обмиває йому ноги, витирає їх, цілує. І учні почали говорити: о, якби він був би пророк, якби він знав би, хто ця жінка, він не робив би, він не дав би навіть це зробити. А Ісус, Він знав. Він знав серце тієї жінки, Він знав серце кожної людини. І сьогодні я вам хочу сказати, Христос знає моє і ваше серце. Він знає, з чим ми прийшли. Він знає нашу біль, знає наші переживання, знає наші сльози, знає наші недоліки, знає наші проблеми, знає те, що в нашій сім'ї, знає те, що в нашому житті, те, що, можливо, сьогодні я не можу побачити вас. Сьогодні ви бачите гурт, він є чудово одягнутий, гарно співає. Але ви не знаєте, що у кожного з них в серці. Ви не знаєте, що сьогодні в мене особисто в серці. Сьогодні я можу стояти, проповідувати, говорити, але ви моєї болі можете не знати. І я не можу знати вашої болі, я не можу знати вашої проблеми. Але Ісус Христос, Він знає. Він знає кожне серце. І сьогодні моє прохання до кожного з нас. Спішимо до Христа. Спішимо до Христа з цими проблемами, навіть із радостю, навіть із болю, навіть із слізьми спішимо до Ісуса Христа.
Не просто навіть поїсти хліба, а побачити і чудо, а і благословити, і подякувати, і попросити, можливо, миру. Багато людей, коли Ісус Христос ходив по землі, багато людей вони до Нього поспішали. Поспішали навіть там батько своєї дитини, яка заболіла тяжко, вже смертельна хвороба була, не можна було вилікувати. І він прийшов і просить: Христос, прийди, прийди в життя. Начальник одного міста, там сотник, теж приходить і теж просить допомоги, прийди, тому що раб мій, каже, тяжко занедужав, прийди до Христа, каже. І дуже-дуже багато моментів, коли люди прибігали до Христа і вони просили: Христос, прийди в мій будинок. Закхей, який виліз на дерево, який хотів побачити Ісуса, Христос його теж запросив до нього в будинок. І сьогодні я хотів би нам всім побажати, для кожного, хто є присутній в залі, поспішити прийти до Ісуса Христа. Якби сьогодні сказали, що Христос, можливо, десь там буде в третій годині дня гуляти по Хрещатику, я думаю, що Хрещатик був би переповнений людьми. Багато людей, вони бігли б туди на Хрещатик і дивилися, хто ж то такий, що це за чоловік, це є Христос. І дуже-дуже-дуже багато людей, вони спішили би туди. Але я ще раз і ще раз зауважую, що Христос сьогодні може бути особисто присутній у моєму серці, у моєму житті, у моїй сім'ї, у моїй країні і всьому світі сьогодні Христос може бути присутній. І сьогодні залежить від нас, чи поспішу я до Нього, чи прийму я Його, чи прийду я до Нього. Це сьогодні залежить від кожного особисто. Тому нехай Господь всім нам допоможе пам'ятати, що Ісус Христос, Він є посеред нас, Він є присутній в цьому залі. І нехай Його святе ім'я, воно прославляється.